Доброго ранку, шановні батьки! Вітаю вас, любі мої хлопчики та дівчатка. Друзі, сьогодні до нас у гості завітала, так, білочка. Вона прийшла до нас із лісу і розповіла, що дуже хоче пригостити усіх своїх друзів. Але загубила усі гостинці. Допоможемо нашій білочці відшукати її запаси. Готові? Тож вирушаємо. Щоб потрапити до лісу, нам потрібно пройти по доріжці. Але ця доріжка незвичайна. Вона складається з геометричних фігур. Вони вам усі відомі, тож нумо їх самостійно називати. Молодці, малята! А ось і перша галявина. Тут росте великий горіх. Нумо допоможемо нашій білочці зібрати усі горішки. А ось і горішки, які ми з вами зібрали. Нумо їх рахувати зліва направо та позначати цифрами. 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5 горіхів. А тепер ви самостійно, діти, порахуйте усі горішки. Молодці! Нумо рахувати у зворотньому порядку. 5, 4, 3, 2, 1. Спробуйте самостійно. Чудова робота! Наша білочка побігла пригощати своїх друзів горішками, а нам з вами залишила, так, цифри. Діти, скажіть, яка цифра позначає найменше число? Так, це цифра 1. А найбільше число? Правильно, цифра 5. Яка цифра стоїть між цифрами 1 і 3? Молодці! Цифра 2. А між цифрами 3 і 5?
Правильно, цифра 4. А між цифрами 2 і 4. Так, цифра 3. Окрім горішків, наша білочка полюбляє гризти ще й шишки. Подивіться, друзі, які шишки знайшла наша білочка. Вони однакові чи різні? Правильно, різні. А які вони? Молодці, великі і маленькі. Скільки великих шишок знайшла білочка? Так, 2 шишки. А якою цифрою ви позначите кількість великих шишок? Молодці, цифрою 2. А скільки маленьких шишок знайшла білочка? Порахуйте, друзі. Так, всього 4 шишки. А якою цифрою ми позначимо кількість маленьких шишок? Так, правильно, цифрою 4. Діти, порахуйте самостійно, скільки зараз великих шишок. Правильно, всього 3 шишки. А якою цифрою ми позначимо їх кількість? Молодці, цифрою 3. Порахуйте, скільки маленьких шишок? Правильно, 2 шишки. А якою цифрою позначимо кількість маленьких шишок? Так, цифрою 2. А тепер, діти, самостійно позначте цифрами кількість великих та маленьких шишок. У вас так вийшло? Ви розумашки. Діти, погляньте, яка чудова грибна галявина. Допоможемо нашій білочці назбирати ще й грибочків для своїх лісових друзів. Діти, плесніть в долоньки стільки разів, скільки грибочків знайшла білочка. А зараз тупніть правою ногою стільки разів, скільки грибочків на галявині. Стрибніть стільки разів, скільки грибочків ми знайшли для білочки.
А зараз тупніть лівою ногою стільки разів, скільки грибочків на галявині. Плесніть у долоні стільки разів, скільки грибочків ви бачите на галявині. Чудова робота! Ви молодці! Білочка дуже вдячна вам за допомогу і хоче з вами пограти ще у гру, де заховалася білочка. Вам потрібно уважно розглянути картинки та сказати, де ж заховалася наша білочка. Будьте уважні! Діти, білочка живе у дуплі. Білочка заховалася так за ялинкою. Вона сидить правильно на гілці зверху. А тепер білочка стрибнула вниз і сховалась під деревом. Білочка стоїть правильно між деревами. Білочка втомилася і сіла так на пеньок. Вона трішки відпочила, зістрибнула і стоїть правильно біля пенька.
Друзі, ви дуже гарно сьогодні попрацювали. Ви допомогли мені відшукати усі мої загублені гостинці для лісових звірят. Я дякую вам за допомогу та прощаюся з вами. До побачення!
Друзі, скажіть, чи сподобалось вам мандрувати лісом? А які гостинці ми з вами відшукали? А де ж ховалася білочка?
Яке завдання для вас було найцікавіше? Шановні батьки, математика – це не просто числа, це інструмент для розвитку логічного мислення та аналітичних здібностей. Вона вчить дітей розв'язувати завдання та приймати рішення. А ваша підтримка допоможе дітям краще розкрити світ математики та відчути себе впевнено. Я дякую, що ви були сьогодні зі мною. До наступної зустрічі! Бувайте!